Ви знаєте, сьогодні ситуація у нас абсолютно є зовсім непростою, м'яко кажучи. Ситуація, яка вимагає щоденних змін рішень щодо управління і в комерційних банках, щодо ризику середовища. Тобто реально сьогодні проходить війна, і ми це прекрасно розуміємо, і своєю відповідальністю, і своєю роботою. І це заслуговує подяку кожному голові правління тих банків, які присутні, тих банкам, які не присутні. Подяка, прошу перенести подяку і передати кожному працівнику, які працюють в надзвичайно важких, непростих і непрогнозованих умовах. Разом з тим, я би хотів сказати, що на сьогоднішній день особливо працівники операційного напрямку роботи, бізнес-середовища, клієнти наші комерційних банків, державні питання, соціальні виплати, забезпечення вчасного отримання стипендій, пенсій, заробітних плат в східних регіонах вимагає не тільки зміни графіку роботи, посилення ризику проведення і забезпечення роботи банкоматів, операційних відділень. Це вимагає і мужності. І саме якраз за цю мужність працівників банкової системи я би хотів ще раз щиро подякувати кожному операціоністу, кожному інкасатору, кожній людині, яка сьогодні забезпечує діяльність банківської системи окремого комерційного банку. Разом з тим, завдяки вашій щоденній роботі, спільній роботі уряду, Верховної Ради, ми провели ряд змін, які дозволили, я би сказав, за фантастично швидкий час отримати кошти по двохрічній програмі з Міжнародним валютним фондом, Міністерством фінансів Сполучених Штатів Америки, також Євросоюзу, як підтвердження те, що Україна чітко стоїть на правильному шляху, на шляху розвитку, трансформування, реформування не тільки того, що робить уряд сьогодні і Верховна Рада, виконуючи обов'язки президента, також Національний банк, який сьогодні має чітку програму реформування і розвитку банківської системи до 2020 року. Разом з тим би хотів привітати за мудрість кожного з нас, український народ, те, що ми отримали в першому турі президента України Петра Олексійовича Порошенка. І ті декларації, виступи його говорять про чітку співпрацю, розуміння ситуації в державі щодо швидкого погашення військових дій і до мирного способу регулювання тих позицій. Теза перша. Отримавши запозичення від МВФ, Сполучених Штатів Америки фінансів і Європейського банку, ми говоримо, що Україна може отримувати інвестиції. Другим кроком завдання всієї команди, яка тут є і уряду, про що задекларував і робить кроки серйозні прем'єр-міністр і Міністерство фінансів, економіки, це приватний бізнес, який повинен піти на ринок. Поєднання тих двох елементів і зусилля активізації бізнесу на ринку відкриє рейтинг країни. Це головне, до чого ми повинні піти. Бо відкриття рейтингу країни по позиціях, які є, це те завдання, до якого ми швидко повинні прийти.